Який чит-код, що ви знайшли в реальному житті, дійсно працює? Ось спосіб, який допомагає мені завжди залишатись щирою і позитивною. Близько десяти років тому я вирішила говорити кожному позитивну думку чи спостереження про нього. Тож, коли виходжу з продуктового магазину і думаю, у цієї дівчини класні сережки, я обов'язково кажу їй про це. Я не намагаюсь придумати комплімент, що може призвести до ефекту штучності. Раніше я не озвучувала того, про що думала, але тепер намагаюсь ділитись своїми спостереженнями, якщо вони позитивні та доречні. Бонус – це виробило у мене схильність шукати позитивне в інших людях, а також відкрило для мене безліч можливостей і знайомств. Завдяки цьому я зав'язувала чудові розмови, отримувала безкоштовні подарунки та покращення, хоча й роблю все це не заради вигоди. Я працюю викидайлом у клубі. Люди дуже ображаються, коли я не впускаю їх, бо вони забули посвідчення особи або воно просрочене. Я просто почав говорити. Так, чувак, я все розумію, але оцей хлопець, я вказую на випадкового відвідувача біля дверей всередині клубу, працює на комісію з продажу спиртних напоїв. Він мене зараз пасе і стежить за всім, що я роблю, як яструб. Раптом прийде його напарник із фальшивим або просроченим посвідченням, а я навіть не знатиму. У майже ста відсотках випадків це негайно розряджає ситуацію, усуваючи відмовку, ніхто не дізнається, і людина йде без зайвих проблем. Прохання людей виконати додатковий крок, перш ніж ви зробите щось для них, значно зменшує кількість непотрібних прохань. Приклад. Так, я надішлю вам файл, який ви не можете знайти. Скажіть, будь ласка, дату, коли я вам його надіслав, щоб я знайшов лист. Вони самостійно зайдуть в електронну пошту і знайдуть файл у процесі. Чудово працює з лінивими колегами або студентами. Коли ви запрошуєте до себе додому майстрів, пам'ятайте, що вони теж люди, і будьте гостинними. Я запитав нашого водопровідника, чи не хоче він кави або тістечка, і він не взяв з мене п'ятсот доларів за те, що почистив каналізацію. Він подякував мені і сказав, клієнти не завжди пам'ятають, що ми теж люди. Я запропонував кекси, які не збирався їсти хлопцям, що ремонтували домофон у нашому будинку, і вони дали мені десятивідсоткову знижку. Я не кажу, що ви повинні очікувати чогось у відповідь, просто люди цінують увагу і іноді відповідають взаємністю. Не впевнена, що це дійсно чит-код, але все одно поділюсь. Щоразу, коли моя тривога починає брати гору, наприклад, виникає думка «ти лайно на своїй роботі», я починаю займатися так званим збором доказів. На прикладі з лайном на роботі я запитую, чи висловлював ваш керівник якісь зауваження, що підтверджують цю концепцію, чи довіряють люди на роботі вашим судженням, чи поважають вас ваші колеги, клієнти та замовники, і так далі. Як правило, докази переважують або спростовують будь-які думки, що нав'язує мені моя тривога, і це, безумовно, допомагає зменшити її.
Просування по службі у багатьох організаціях набагато більше залежить від того, кого ви знаєте, ніж від демонстрації компетентності. Компетентність ніколи не зашкодить, якщо тільки хтось не відчуває себе під загрозою. Але пам'ятайте, що для просування по кар'єрних сходах вам потрібно подружитись з потрібними людьми. Називайте це підлабузництвом, якщо хочете, але ви маєте визнати, що ми істоти залежні від стосунків, і невелике взаєморозуміння може мати велике значення. Вказуйте випадкові дати свого дня народження в застосунках ресторанів та доставки їжі. Вам дійсно потрібні тридцять сім різних безкоштовних закусок або десертів на ваш справжній день народження. Розподіліть їх на весь рік. Ваш день народження завжди десь поруч. Носіть із собою планшет із затискачем і з важливими на вигляд паперами, і вас пропустять майже будь-куди. Робити щось погано – це теж варіант. Хай там що. Подивіться, скільки в світі гівняних менеджерів на робочих місцях. Погодьтесь на це підвищення. Ви теж можете бути гівняним менеджером, який заробляє понад сорок чотири фунти стерлінгів на годину. Підлога брудна, мити погано краще, ніж не мити зовсім. Собаку треба вигуляти, але ви втомились. Погана прогулянка краще, ніж ніякої. Боїтесь почати займатись кунг-фу? Спочатку спробуйте стати лузером у цьому бойовому мистецтві. Не приймайте критику від людини, до якої ви б не звернулись за порадою. Критика від людей, яким ви довіряєте, надзвичайно цінна, але ви можете відсікти ментальний шум і занепокоєння, якщо з'ясуєте, звідки вони походять. Якщо ви не звернулися б до людини за порадою, чому ви повинні довіряти її негативним зауваженням? Якщо ви постійно виглядаєте напруженим на роботі, люди вважатимуть, що ви зайняті. Якщо ви хочете потрапити на футбольний матч, витягніть ксилофон і скажіть, що ви з маршовим оркестром. Джерело: я диригував оркестром вісім років. Грай свою роль, здобудеш контроль. Я заробляв шестизначні суми без диплома про вищу освіту. Впевненість у собі справді може завести далеко в житті, і це вам каже людина з соціальною тривожністю. Вам просто потрібно грати роль іншого, тобто людини, якою ви хочете бути. Це досить кумедний приклад, але нещодавно я зустрічався з подругою, яка отримала важливу керівну посаду у великій технологічній компанії. У своєму резюме вона вказала якийсь коледж, в якому навчалась в минулому. Дівчина була впевнена в собі і чудово підходила для цієї посади, спираючись на попередній досвід роботи тощо. Коли її наймали на роботу і перевіряли всі документи, зрозуміли, що у неї немає диплома про вищу освіту. Її відповідь була такою: ви запитали, чи я навчалась в коледжі, і я відповіла, це є в моєму резюме. Ніхто ніколи не питав, чи я його закінчила. І знаєте що? Вона однаково отримала роботу. Не думаю, що це типовий приклад, але мені такий фінал здався досить цікавим.
Вас запросили кудись, де ви не хочете або не можете піти, не пояснюйте, чому не вийде. Просто скажіть: вибачте, не можу. Якщо ви запропонуєте пояснення, з ним можна буде посперечатись. Ти маєш доглядати за дітьми, а ти не можеш найняти няню. О, ти ще щось плануєш? Ти можеш це перенести, чи не так? Ні, це повне речення. Цей спосіб я побачив на Reddit кілька років тому, і він спрацював ті кілька разів, коли я його застосовував. Принесіть гостинці для бортпровідників: печиво, цукерки, подарункові картки з місця роботи тощо. Вони обслуговують пасажирів і не отримують чайових, але виконують дуже невдячну роботу. Заплануйте трохи наперед і просто візьміть щось, чим вони всі зможуть поділитись. Це зробить ваш політ найкращим. Їжа, випивка, вільне місце в кращій частині літака. Все, що вони можуть для вас зробити, вони зроблять. Скажіть їм, що у вас є подруга, яка працює стюардесою, і саме тому ви вирішили так вчинити. Обіцяю, політ буде набагато приємнішим. Навіть якщо нічого з перерахованого вище не станеться, ви все одно зробите добру справу для людей, які не отримують достатньої подяки. Не приписуйте людям зловмисну поведінку, якщо це може бути проста некомпетентність. Деякі люди можуть просто не знати або бути не дуже розумними. Не виносьте проблему на обговорення, запропонуйте рішення. Воно, як правило, сприймається набагато краще, особливо якщо проблема виникла з вашої вини. Слухайте, я помітив проблему X Y Z і подумав, що ми могли б зробити щось на зразок A B C, щоб її вирішити. Як вам така ідея? Це звучить набагато краще, ніж X Y Z – це проблема. Викресліть надзвичайно токсичних людей зі свого життя, чим швидше, тим краще, для вашого власного психічного та емоційного благополуччя. Коли я їду кудись з кількома автомобілями, мені подобається бути попереду. Я запитую іншого водія, мені їхати попереду, чи ти хочеш їхати за мною? Ніхто ще не здогадався. Пересуваючись крізь натовп людей вночі, особливо на фестивалі чи в клубі, візьміть з собою маленький ліхтарик і тримайте його як поліцейський, з піднятою перед собою рукою, але спрямувавши промінь світла донизу. Я помітив, що люди автоматично відходять у бік, часто думаючи, що йде охорона. Це дуже швидкий спосіб пройти крізь натовп, який забезпечує багато простору і мінімальний опір. Коли до вас приходять гості, прибирайте так, щоб не дотягувати до ідеалу, щоб ви могли показати на светр, кинутий на стілець або на три чашки в раковині і сказати: «Ой, вибачте, що в домі такий безлад». Вуаля, всі думають, що ви від природи охайні. Хоча, звичайно, ваші справжні друзі знають цю правду.
Якщо мені потрібно позбутись чогось великого, що не викликає інтересу в застосунках і сайтах оголошень, і ніхто не забере його з вулиці, я знімаю табличку безкоштовно і вішаю на нього нову табличку з вигаданою сумою в доларах. Щоразу, коли я це робив, а це вже шість разів, хтось завжди цупить річ, думаючи, що насправді краде її у мене. Я провернув це з двома тріснутими ваннами, двома диванами, телевізором з великим екраном і холодильником. Кожного разу речі стояли на дворі кілька днів або тижнів, але після того, як я вивішував фальшиву суму в доларах, вони зникали за кілька годин. Я позбувся всіх цих речей безкоштовно, замість того, щоб платити за їх вивезення або наймати вантажівку, яка відвезе їх на благодійність чи на звалище. Навіть трохи сумно від того, наскільки добре це працює. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які чит-коди до реального життя знаєте ви? Напишіть в коментарях.